Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Запрошуємо вас на заняття з малювання. Діти, яка зараз пора року господарює? Так, зима. Послухайте загадку. Кулі снігові катаєм та до купоньки складаєм. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик, молодці! Ліплення сніговика – найулюбленіша забава дітей взимку. Це дуже весело та цікаво. Пропонуємо вам намалювати свого сніговичка. Малювати будемо незвичним способом за допомогою паперу. Нам знадобиться основа, папір кольоровий, фарби гуашеві або акварельні, пензлики та серветки. Для початку нам потрібно наш папір зім'яти у кульку. І цією кулькою ми будемо робити кулі сніговичка.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький. Свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви Дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ось такий в нас вийшов сніговик. Діти, створюйте на папері своїх сніговичків і надсилайте нам фото. На цьому я кажу вам до побачення. Будьте здорові, діти!